Привіт. Коли я вчився в початкових класах, було тоді в освітній програмі, зараз, мені здається, такого вже немає. Як назвати, не знаю, ну, обов'язок у школярів був читати вслух годину дома. Батьки мали це проконтролювати і в щоденнику написати «читав одну годину» і розписатись. А коли діти приходили до школи, то, ну, тоді всі були жовтенята, і зірковий мусив подивитись щоденники своєї зірочки, подивитись, хто читав, хто не читав вдома, і відзвітувати вчительці. Був такий момент, коли мене вибрали зірковим. Збереглась така якби любительська, може, фотографія. Я зірковий, восемь девок, один я в моїй зірочці. Але мені це щось настільки не подобалося, я абсолютно ігнорував всі обов'язки, що мене переобрали досить швидко. От щось у мене таке було тоді, як Вознесенський писав: «Ни в паству не гожусь, ни в пастухи, другие пусть пасут или пасутся». От щось мені не подобалось. Не контролювати, не те, щоб в мене дивились щоденник. Ну, ми про інше говоримо зараз. І вчителька потім запитувала: «Ну, Петрик, чому ти не читав годину?» «Я читав, але забув дати мамі підписати щоденник». «А ти, Таня, чому не читала?» «Я читала, просто мама забула розписатись». Ну, і весь час якісь були такі оправдання. Тому що, ясно, ніхто не читав. Батьки просто так для галочки розписувались, а дехто, <laughs> якісь такі були надзвичайно чесні, могли написати: «Читав 40 хвилин», там, замість години. Ну, вчителька казала: «Ну, добре, хоч 40 хвилин, але треба годину». А от моя сестра якби пробувала щиро <laughs> читати вслух вдома годину. Сідала і читала. Ми жили тоді на Ворошилова, всі в одній кімнаті. І от, як я пам'ятаю, я ще в школу не ходив. В школу не ходив, щось там собі граюсь, сижу під столом. Сидить сестра, читає, принесла таку товстезну книжку з бібліотеки. І раптом я, прислухаючись, впав в якийсь екстаз. Настільки мені подобалось те, що я чув, що я от впав на підлогу, не грався, а тільки слухав. А сестра читала про якусь таку експедицію, караван фургонів їде пустелею, і раптом насувається страшна буря, і вони думають, що ми все загинемо зараз. Але прискакав якийсь незнайомець і врятував їх, і далі почали події дуже цікаво розгортатись. І я слухав, і зі мною відбувалось те, про що писав такий відомий і хороший дитячий поет радянський Валентин Берестов. Как хорошо уметь читать. Не надо к маме приставать, не надо бабушку трясти, прочти, пожалуйста, прочти. Не надо умолять сестрицу, но прочитай еще страницу. Не надо ждать, не надо там <laughs> ще щось, а можна взять і прочитать. З дитинства теж пам'ятаю цей вірш. І я мусив трясти сестру: читай ще, читай ще. А їй не хотілося, її якби ця книжка не захопила. Ну, треба читати вслух щось, от бере й читає. Почитала трохи і десь до дівчаток гратися в двір. А я не знав, що робити. Мені хотілося знати, що далі, що далі, а читати ще не вмів. Ну, якось букви там розбирав, я то вже в школу прийшов практично вміючи читати, але як читати там по буквах? І що робити? Як мені хотілося вміти читати тоді. І це була перша зустріч з Майн Рідом. Це був «Вершник без голови». Я запам'ятав якось назавжди ці чоловічі персонажі. Мені здавалося, що Моріс Мустангер, ну це ідеал людини, це найкраща професія в світі бути мустангером. Келхаун, Старий Зеб, я це пам'ятаю. І жіночих персонажів щось я не запам'ятав, хто там, <laughs> як її звали, героїню. А Мустангера Моріса запам'ятав. І я весь час слухав, слухав, поки сестра моя читає вслух. Це було надзвичайно велике захоплення. І я уявити не міг, наскільки Майн Рід, увы, стане для мене з часом нецікавим. Я потім, коли навчився читати, я вже й сам пішов у бібліотеку, взяв «Вершника без голови», дома у нас не було. Ніколи не було Майн Ріда майже в дитинстві, отак. Але читав я вже так, як без захоплення, можливо, тому що сюжет мені вже був знайомий. Книжка видалась трошки вже такою затягнутою. Але перше своє враження я запам'ятав. Тут би мені хотілося вставити ще деякі спогади відносно читання вслух і слухання, відносно аудіокниг, але це, мабуть, зроблю потім, щоб вже не відволікатись від Майн Ріда. Можливо, потім, якби як окрему тему <laughs> це підніму, тому що дуже, дуже, мені здається, важливо і цікаво те, що відбувалося зі мною в дитинстві, коли я ще не вмів читати, але виявилося, вмів слухати.
Так от, вже ми жили на Київській, і тітка подарувала мені на день народження книгу Майн Ріда. Це <laughs> така, якби в м'якій палітурці була «Мир приключений», книга «Білий вождь». Ну, я прочитав «Вождь» і зразу, ах, це про індіанців, і зразу кинувся читати, ну, щось там індіанців не особливо, все якесь Мексика, Мексика. Ну, прочитав, тому що, як кажуть, на безриб'ї і Майн Рід, супер письменник. І якби вважав Майн Ріда, ну, таким письменником, да, можна читати. І все. Оце в дитинстві послухав щось там, потім прочитав «Вершника без голови», потім «Білого вождя». Оце і все, що воно було. А для інших людей <laughs> це, звичайно, був якийсь такий автор унікальний. Той же самий Прішвін, якого я вже згадував. Він завжди в дорослому віці, коли заходив в книгарню, він завжди купував книгу «Вершник без голови». І в нього вдома дуже багато було цих екземплярів. І коли приходили якісь дітки, то він не тільки дарував, ну, свої там брошурочки, там «Лисичкин хліб», але ще й кожному хлопчику пробував подарувати «Вершника без голови». Для того, щоб в дітях розвивався романтизм, тяга до якихось дій, подвигів, любов до пригоди природи. Я думаю, що це хибний шлях. Був такий випадок, якось один чоловік такий постарше до мене звернувся і каже: ну, Юра, в тебе там така велика бібліотека. В тебе є «Одіссея капітана Блада» і «Хроніка капітана Блада» Сабатіні? Ну, кажу, є, звичайно, ну, щоб не було такої книжки. Да, от в мене син не хоче читати. Я йому дам «Хроніку капітана Блада», «Одіссею капітана Блада». Якщо вже ця книжка не поможе, то вже йому нічого не поможе. Ну, я думаю, будь ласка, бери, хай читає син. Хоча мені, якби дитячі враження мої були такі, що про піратів цікавіше Сальгарі, «Чорний корсар». А Сабатіні — це вже більше так не настільки пригодницький, скільки історичний роман. І через деякий час він приносить цю книгу, повертає, каже: ну, навіть до рук не взяв. А я перечитав, <laughs> а я, каже, перечитав. Ну, я так думаю, із Прішвіним, ну, те, що давати дітям там «Всадники без голови», ну, будуть читати, але тяга до романтизму, до пригод, до літератури, вона не може бути нав'язана. Якось треба підказувати дітям, ну, треба якісь шукати стежечки до їхніх сердець, до душ, але, ну, щось ніхто до мене не шукав підходу, я якось сам по собі хотів читати. Не знаю, чого так. Може, і відповідь є якась, що спонукало, я її там не аналізую. І бачу по інших в Романа Хтось більше з дітей хоче читати, хтось менше. Одна сім'я. Одна сім'я. От не знаю, від чого залежить. Надовго я розпрощався з Майн Рідом і вже був десь у випускних класах школи, і, можливо, вже навіть на першому курсі училища, коли дуже багато Майн Ріда раптом з'явилось у Андрія Маслова. Не знаю, чи він сам купував, чи там батько приносив йому. Ну, я в нього весь час брав і практично всього Майн Ріда перечитав. І якось ми так навіть про це говорили з ним. А це то каву зварив. Що таке попало? Шерсть котяча. Ні, ти гряча. Раз я про Майн Ріда говорив. І ми зійшлись на тому, що найкращий роман Майн Ріда – це «Квартиронка». Так нам більше на всього він сподобався. Хоча я з інтересом читав трилогію цю африканську про мисливців за жирафами. Ну, якось так рятувало те, що розділи коротенькі. Так раз-раз розділ пройшовся, раз-раз другий розділ. Не встиг там засумувати і заснути на описі якоїсь рослини чи тварини, де вона водиться і як вона там по-латинськи називається. Якраз, оп, уже персонажів її застрелили і пішли далі. І я був уже в училищі, смішно, мабуть, це звучить, коли вперше прочитав «Морське вовченя» або «Подорож в трюмі». І зрозумів, що це теж один з найкращих романів дитячих Майн Ріда. Особливо друга частина, де описується саме оця подорож у трюмі. Ну, надзвичайно, надзвичайно мені сподобалось, хоча я вже був доросла людина. Але Майн Ріда я читати уже так не міг з захопленням, тому що з'явились вестерни, справжні, класичні переклади вестернів. І після вестернів читати Майн Ріда, ну це все одно, що там захотів шашлика, а тобі дають манну кашу. Ну що ж це таке? От якби не склалось, на жаль, у мене отак з Майн Рідом. Але я любив пригодницьку літературу і стипендію, яку отримував в училище, я її тратив на книги. Було в нас таке з Андрієм, коли отримали стипендію і пішли по магазинах. І, як правило, одні й ті самі книги купуємо, а потім разом десь читаємо паралельно, або купимо різні і йдемо по дорозі, отак беремо книгу, навмання відкриваємо і читаємо якийсь абзац. Ну, як правило, недоречна інформація така, ми ха-ха-ха, яку ти книжку купив, а ти покажи свою, мою бере, відкривай якийсь абзац там, ха-ха-ха, це ще не лучше, <laughs> як її читати. Ну, зрозуміло, що ніякого враження хорошого не буде від випадкового абзацу, але нам така гра подобалась по дорозі.
І я вирішив все-таки, раз я люблю пригодницьку літературу, і раз я Майн Ріда прочитав, то мати треба всього. Ось такий класичний шеститомник, цей радянський Дідгіз 50-х, я тоді ще в руках не тримав, не бачив його, ні, в людей бачив десь на полицях. Я купив цей азербайджанський Баку Олімп, який повністю дублював. Цей шеститомник тільки в білій обкладинки були. І я пам'ятаю одне розчарування за другим. От береш книгу «Затерянные в океані». Ну, думаєш, ну що може бути цікавіше, чим люди, які вижили після корабельної аварії і на плотах десь пробують рятуватись. І ну, таких нудних, якісь висмоктаних з пальця пригод я ще не читав ніколи в морських романах. Отак як я Купера не міг читати морські романи і не одного не прочитав повністю, отак і в Майн Ріда якось так невчасно. От невчасно він мені прийшов. І через це в мене немає такого трепету перед капітаном Майн Рідом. Хоча от <laughs> вже роздобув цей шеститомник. Вже якщо Майн Рід стоїть на полиці, то хай буде такий шеститомник. Він в різних варіантах був, те, що не війшло в шеститомник, я теж почав підзбирувати, просто якби з поваги вже до автора, який мусить бути на полиці, автора відомого. І трошки розкажу про таке видання. Я пам'ятаю, був дуже цікавий книжковий магазин в Рівному. Він відкрився в аптеці на Мірющенка. Ну, мабуть, його і ніхто не знає. Він існував недовго, але так якось зайняв пів аптеки. І там були дуже цікаві книжки. Ну, просто той, хто цей магазин відкрив, він зробив якесь унікальне діло. Він, правда, прогорів, я так розумію. Але книги не повторювались практично з книгарнями рівненськими. В тому магазині було те, що можна було знайти десь, скажімо, у Львові в підземному переході, чи те, що привозили на базар от такі челночники, які возили ковбасу, привозили книги новинки російських видавництв. І там от таке все надзвичайно цікаве, надзвичайно популярне, рідкісне було в тому магазині. В мене лишився лише звідти Монтень в трьох томах, правда, як виявилось, в скороченому варіанті. І я бачив десь такий чотирьохтомник Майн Ріда там стояв. І я думав, о, Майн Рід. Почав якби так дивитись на назви, ну назви такі цікаві творів, я їх не знаю. Думаю, може це ще цікавіше, ніж те, що в шеститомнику. Але я пригадував <laughs> своє враження від Майн Ріда і думав, ні, не буду тратити гроші на Майн Ріда, ну нащо він мені, ну вже не цікаво читати, вже краще десь Луїса Лямура підкуплю чергові томи, але не Майн Ріда.
Що виявилось, в цьому чотирьохтомнику дуже багато насправді не Майн Ріда, через що є деяке розчарування, можливо, в читачів, наскільки примітивними видаються романи порівняно з тим, що йшло в шеститомник. Не знаю, як там відібрали, по якому принципу радянські видавці. Так от, в 1864 році, в 19 столітті ще, був такий видавець з Санкт-Петербурга Маврікій Вольф, який став видавати Майн Ріда. Ось і оті перші книжки ще в 1864 році, тобто ще і Чехов міг в дитинстві їх читати, і гімназистики, стали знайомитись з романами капітана Майн Ріда. І він так поступово, дуже повільно видавав, і вже в 70-х роках з'явилась нова шапка, якби на книжках його видання Майн Рід і романи інших англійських письменників. Він став друкувати ще інші пригодницькі романи, але не вказувати прізвища. Потім два таких відомих видавці, як Ситін і Сойкін. Ситін у 1886 році і потім в 1908 два рази видавав повне зібрання творів Майн Ріда. А Сойкін в 1908 і в 1916, ну, може, я дещо путаю, теж видавав повне зібрання творів Майн Ріда, але вони вже просто передруковували книги Маврікія Вольфа в тих перекладах. А переклади були погані, дуже погані, часто скорочені, тому що якби, ну, французька література перекладалась гарно, тому що в Росії були люди, які як рідну знали французьку, на ній говорили, а англійську знали гірше. І якісь такі дамочки-гувернанточки, мабуть, перекладали, там, зглажуючи <laughs> всю ситуацію, що їм здавалось занадто там кривавим у Майн Ріда чи ще що-небудь. І щось таке получалось невнятненьке, невнятненьке, скорочене. І Ситін і Сойкін, передрукувавши Вольфа, знову ж не вказали, що вони друкують не Майн Ріда, а інших авторів. От, наприклад, у цій книзі, це другий том, тут є «Мальчики на севере», насправді автор Емілія Норріс, і «Пропавшая сестра», це Чарльз Біч, автор. А от анотація на третій том «Золотой браслет вождь индейцев», «Охотник на тигров». Ну, це теж, до речі, в третьому томі там не Майн Рід. «Охотник на тигров» це взагалі, здається, Габріель Феррі, автор.
Ось так видавці підкачали <laughs> Майн Ріду репутацію, підмочили. Якісь такі низькопробні пригодницькі романчики в поганих перекладах йому приписали. А люди, голодні наші, після того, що вони нічого не бачили там, стали накидатись на невідомого Майн Ріда, на невідомого Жюля Верна, ну і пішло підряд цю макулатуру стали читати і розчаровуватись. Ну, дивна, дивна ситуація, така якась прикра склалась з людьми, які слабо знали літературу, а тут їм підкинули, як правило, низькопробну, і склалось таке враження нехороше і про фантастику, і про пригодницьку літературу. Ну, про це теж якось пізніше ще скажу. Так от, Майн Рід, я б його, ну, в десятку найкращих письменників пригодницького жанру вніс би, з поваги до того, що це один із найранніших письменників, що він впливав в 19 столітті на людей, на гімназистів, на того самого Прішвіна. В мене отакі дошкільні спогади надзвичайно приємні про Майн Ріда. Но потім ситуація змінилась, якби я вже його не міг оцінити, і не мені, звичайно, про нього розказувати. Але я не знаю, чи коли-небудь візьму його до рук. Може, на старість, так як от мама читає лише трилери, детективи, і я все відкину і почну читати лише там якусь таку легку пригодницьку літературу. І я подумав, ну якщо буде щось таке, от захочу знову про цих мандрівників, мисливців за жирафами прочитати, чи там ползуни по скалам, охотники за растіннями, то тоді краще взяти до рук саме якесь таке видання, потріпане, роздерте, але видно, що воно стареньке і воно має якийсь такий фльор романтичний і вдало проілюстровано. Ну, думаю, якщо колись захочеться, то саме в цьому виданні, щоб отримувати ще якесь естетичне задоволення від книги в руках. Ось так. Ось так у мене з Майн Рідом. При бажанні, якщо ринок промоніторити, то можна в роздріб назбирати навіть оце видання в ідеальному практично стані. Можна зразу купити, ну, чуть підплатити, да й купити, якщо вже дуже хочеться, в хорошому стані. Але <laughs> мені цікавіше от такий варіант, коли другий том, він був без, це з мусорки, він був без передньої палітурки, практично без корінця. Я от корінець зберіг, Зробив уже нову палітурку. Передня кришка, просто шкіра під загальний колір. Отакі сіренькі форзаци звичайні. Ну, можна сказати, палітурку я зробив сам, другий том майже не виділяється. Ну і вже цікавіше, книга з історією. Або ось, який це том? Четвертий. Тут є штамп, бібліотека Сав'юка особиста. Думаю, невже це з бібліотеки старого Сав'юка, <laughs> цього діда, як його там звали, забув я вже. І це та книга, коли маленький Віктор її там пробував переписати, тому що дід не давав з собою Рівне забрати. А може, це вона підклеєна, може, це та, в якій той же самий маленький Вітя відірвав обкладинку, поставив книжку на полицю, наче є, а саму книжку забрав з собою в Рівне. Хто його знає. Теж книга з історії. От хто мав би розказувати про Майн Ріда. Хто з ним провів дитинство і теж, до речі, на канікулах, як я розумію. Ну, а в мене з Майн Рідом, звичайно, не такі теплі стосунки, але десь саме це видання, воно просто як зразок дизайну дитячої літератури. В цих книгах все цікаво. І корінець, і форзаци якісь такі специфічні, ілюстрації радянських художників, звичайно, карти до кожного твору, де відбуваються події, такі заставочки з якимось характерним малюнком для кожного роману. Ну, коли отак береш і гортаєш, то аж хочеться читати, <laughs> а коли береш і читаєш, то хочеться плакати. Ну, Майн Рід, Майн Рід. Не знаю. Крапку не ставлю з Майн Рідом. Чому? Може, ще колись і буду читати. Але якось більше враження я отримав від інших авторів і, ну, попробую про кожного поговорити.